Любі друзі, вітаю всіх на каналі ПАРА НОТ. Канал ПАРА НОТ парфумерний. Якщо ви любите парфумерію, залишайтеся, будь ласка. Сьогодні я хочу поговорити і підвести е, деякі ітоги е, першого півріччя дві тисячі двадцять четвертого року. Е, розповісти про свої відкриття цього півріччя. Е, буремний дві тисячі двадцять четвертий рік добіг своєї середини. Але спочатку, звісно, я хочу все ж таки поговорити про ту, ту хвилю хейту, яку я зловила саме за, за відео про аромат від Attar Collection. Одразу, напевно, я хотіла б вибачитись перед тими, кого я образила. Тому що, ну, дійсно були такі коментарі, начебто я когось особисто образила. Насправді, два роки, майже два роки я не виходила в ефір і я не випускала свої відео. Ті, хто був зі мною до війни, коли ще канал мій був російськомовний, ну, знаю, що мене досить довгий час не було. Я займалася іншими справами. І дійсно, ну, десь, напевно, я відійшла, напевно, від світу парфумерії, тобто мене парфумерія дійсно рятувала в якомусь сенсі. Але я була досить далеко і в своїх діях, і в своїх думках від ароматів, насправді. Тобто, коли ти слідкуєш за всіма трендами, ти в потоці цього парфумерного вирію, ти е, орієнтуєшся дуже швидко. Коли ти випадаєш з нього, то е, я вам абсолютно чесно кажу, досить складно повернутися знов. Тому я це е, робила досить повільно. Звісно, чутки, що деякі бренди через треті якісь руки манівцями, там якимись крутезними, е, йдуть до рашки. І я пам'ятаю дуже добре, що ми з чоловіком неодноразово цікавилися і в мережах великих супермаркетів парфумерії, тобто великі магазини парфумерії, і в приватних магазинах я неодноразово цікавилася, а чому, наприклад, Attar Collection або Wilhelm Parfumer представлені, тому що дійсно я бачила, що така інформація в інтернеті була. На що мені відповідали Не тільки консультанти мені відповідали, навіть адміністратори, що це офіційно бренд арабський, і Україна продовжує співпрацювати з цим брендом, тобто аромати завозять офіційно. Розумієте? І е, інтернету взагалі-то я е, не дуже довіряю, тому що дуже багато, дуже багато інформації неперевіреної, дуже багато припущень. А коли людина офіційно продає аромат і каже, офіційно працює в магазині і продає аромат офіційно, ну, я якось більше була, напевно, налаштована вірити все ж таки офіційним якимось джерелам. Насправді це так, тому що Attar Collection не є моїм найулюбленішим брендом, і я про це сказала. Але знов-таки, я дуже не люблю сварки, бруд, якісь такі, знаєте, ну, ну насправді не потрібні, особливо в сьогоденні речі. І я вибачаюся перед тими, кого я образила. Але себе з брудом я не дозволю змішувати. Тому що коли мене людина, яку я взагалі не знаю, кидає мені в обличчя, що я за якісь там гроші продалася рашці. Ну, люди, ви що? Ви що? Ви де шукаєте зраду? Ви ну, де розводите срачі взагалі-то? Розумієте, я настільки миролюбива людина, але постояти за себе я зможу. По-перше, мій канал, якщо ви помітили, навіть не монетизований. Це по-перше. По-друге, я дотична до перемоги України. Я працюю на перемогу України. Я постійно, постійно допомагаю З С У, допомагаю людям. І ви кидаєте в обличчя людині, навіть якщо вона помилилася, навіть якщо, ну, дійсно я не, не копала дуже-дуже ретельно і дуже глибоко. Де четверті чи п'яті руки в рашці вони, чи ні? Так, окей, це моя помилка. Я абсолютно спокійно приймаю якісь там зауваження або якісь поради. Але е, ображати, але принижувати себе я не дозволю. Е, Хочу Ще сказати, що я не тільки допомагаю, моя родина допомагає. Моя родина віддала близьку людину за перемогу України. Я втратила, ну, свою близьку і рідну людину, свого племінника, який поклав своє життя за майбутнє України, який віддав своє життя за нашу святу перемогу. І коли мені от таке закидують, знаєте, мені здається, що ну, тут точно не все добре. Насправді, насправді, розумієте, ми всі виплескуємо те, чим ми наповнені. Якщо людина наповнена таким негативом, якщо людина наповнена зрадою, яким, якоюсь, е, якоюсь темною енергією, якоюсь такою страшенною злістю, вона її виплескує. Все, абсолютно все можна сказати достатньо, ну, інтелігентно, достатньо просто і без образ. Навіщо ж ображати один одного? Я думаю, що я, ну, все зрозуміло розклала. Я думаю, що всі, хто, ну, має розум, зрозуміли мене. Ну, давайте, ну, давайте закидаємо один одного брудом. До чого ми, ну, дійдемо? Ми ж не на болотах, давайте ж будемо цивілізованими. Навіщо ж одразу чіпляти е, ярлики і навіщо кидати один в одного брудом? Відео вийшло як бесіда у нас. Ну, напевно, таке час прийшов. Тепер я відповідаю на друге питання, яке мене, це не питання, це, звісно, така була трохи образливий, був такий трохи образливий коментар, де мені написали, це не зовсім мені, а всім парфзахопленим людям написали: ви що, дівчата, ви що там, мільйонери чи такі гроші. Я не стала відповідати на це питання. Я е, там відповіла коректно, спокійно, тому що розводити срачі я дуже не люблю. Але е, я все ж таки відповім, тому що переді мною достатньо багато ароматів, які з'явилися в цьому півріччі. Насправді, у мене до війни була досить велика, ну я не хочу сказати колекція, я ніколи не колекціонувала аромати, у мене була досить велика парфумерна шафа.
І від багатьох парфумів я відмовилася по якихось інших причинах, а частину ароматів я просто продаю для того, щоб купити інші. Наприклад, я розумію, що я не користуюся ароматом. До речі, я багато ароматів і подарувала дуже багато. Але я продаю аромат, звісно, я купую аромат замість нього. Тобто я провела таку ротацію. Але мені здається, все ж таки цікавіші флакони, які я придбала, ніж ті флакони, які я продала. Тому я розповім про аромати, які стоять переді мною, розповім про свої відкриття. Спочатку я хочу, щоб ви звернули увагу, позаду мене на полиці стоять аромати від бренду Berdoues. Це аромати, які я купувала по досить бюджетній вартості, тобто достатньо низька ціна ароматів. Обов'язково зніму про ці, про ці аромати відео і розповім вам. Стоїть аромат від бренду Veil, який з'явився на початку року під назвою Сукі. Також розповідала про цей парфум і про аромати Berdoues я вам розповім окремо. Там стоїть п'ять ароматів, вони всі з'явилися в цьому півріччі. І тепер починаємо з початку року. Аромати від бренду Aman Luxury. Аромат Wanderlust і аромат Belfiore. З цим брендом я познайомилася тільки в цьому, в цьому дві тисячі двадцять четвертому році. І е, одразу я закохалася в аромат Wanderlust. Зелений, соковитий, неймовірний аромат чорної смородини, аромат листя, аромат цитрусів. Просто неймовірний парфум. І Belfiore – це такий аромат, знаєте, а-ля Gucci, початок двохтисячних. Також дуже приємний аромат. Якщо не помиляюся, парфумером є Марія, Марі Саламань. Я розповідала також про цей квітковий аромат. І ці аромати – це був подарунок мені на Новий рік і день народження. Чоловік мені подарував на Новий рік, а родина мені подарувала гроші. І я, звісно, найулюбленіший подарунок – це аромат. І я, звісно, їх витратила на аромати. Це також відповідь на, на коментар, звідки ви берете гроші. Ви просто ставите пріоритети. Для когось це прикраси, для когось це одяг, для когось це дорогий ресторан, для кого це я не знаю, меблі, білизна. Для мене це парфум. Тому що саме на день народження я якось можу, знаєте, спокійно витратити гроші на себе, тому що в мене постійно якісь е, є мета, по-перше, допомога З С У, по-друге, по-друге, якісь питання треба вирішити. А саме день народження, знаєте, ви якось зупиняєтеся і начебто кажете, ну, хочу себе якось трохи, ну, побалувати, напевно, так. Ну, давайте йдемо далі. Я, можливо, можливо, я е, е, в хронології можу помилитися. Але мені здається, що наступним ароматом був саме Bois Imperial, аромат, яким я, який я придбала наступним. Також у мене залишилися гроші, тобто діти мені подарували гроші, діти, сестра, мої рідні люди подарували мені гроші, і у мене залишилися від попереднього аромату гроші. Я доклала небагато зовсім і купила Bois Imperial, і чому дуже-дуже рада. Аромат, який з'явився у мене, це був аромат Пауліна від Рансе. Також від продажу парфумів у мене були гроші, які я спокійно могла витратити саме на парфум. Оскільки Пауліну я побачила по дуже-дуже, дуже, дуже приємній ціні, мені здається, тисяча шістсот чи тисяча сімсот гривень у нас вартість аромату була. І я купила цей аромат, зовсім не слухаючи його на осліп. І я була вражена <laughs> цим ароматом, я розповідала, тому що це для мене просто був запах мила. Але коли цей аромат я міксую з молекулою номер один, це, знаєте, от вся ця неймовірна складова аромату розквітає просто такою красою, от саме такими, знаєте, французькими класичними духами. А ось <laughs> коли це як концентрат, як олія, це пахне милом. І добре, що я не продала цей аромат, а зміксувала все ж таки. Ризикнула, зміксувала, і все у мене вийшло. Тому Пауліна залишається у мене. Наступний аромат, заради якого я продала два своїх аромати, і це аромат <clears throat> Bouquet Ideale. Також дуже-дуже багато років я проходила повз цей аромат. Але нарешті я, знаєте, от кохання прийшло. Це як кохання до старого друга. Ти, ти його сто років знаєш, але з-, За роки дружби ти зрозумів, що ти його любиш. Я люблю цей аромат, хоч він чомусь не подобається моєму чоловіку, але я його люблю і продовжую любити, хто б що не казав. Цей аромат коштував мені <laughs> два моїх аромати, але я не жалкую, що він у мене з'явився. У нас з'явилися два аромати від Hugh Parsons. Я неодноразово розповідала про те, що Hugh Parsons – це неймовірне поєднання якості і ціни, тому що ці аромати, напевно, навіть коштують менше, ніж звучать, тому що у них дуже гарне, гармонійне, багате звучання і гарні технічні характеристики. Аромат Savile Road я подарувала чоловіку на день народження. І аромат Oxford Street – це вже другий флакон. По суті, любов до бренду Hugh Parsons, вона почалася з аромату Oxford Street свого часу, дуже багато років тому. Цей аромат я подарувала на нашу річницю. Ці парфуми я також купувала в форматі тестер, і вони, ну, це, це не, <laughs> це не всі гроші світу точно. Також у мене з'явився аромат від Moncler Sunrise, Sunrise for Women, якщо я не помиляюся, тому що назва тут не написана. Аромат, який створив один із творців аромату <clears throat> Квентін Біш, аромат, сандаловий аромат. Дуже якісний, дуже цікавий, аромат сучасний, мінеральний, стійкий, м'який, але що цікаво, що цей аромат абсолютно, абсолютно не можна носити у спеку. Принаймні, я не можу цей аромат носити у спеку. Цей аромат в спеку, в спекотну погоду починає гірчити. Сандал стає якийсь гіркий і жорсткий. Тому що коли я придбала цей аромат, це була прохолодна погода, просто прохолодна. І е, він був такий м'який, якийсь жіночний, з мінеральною складовою, такою стильною. Наразі цей аромат звучить зовсім не так, і я зрозуміла, що цей аромат не на спеку. Що ще хочу сказати, що я подивилася, наскільки ціна піднялась на цей аромат. Я дивилася, що він там щось чотири тисячі, щось в таких межах. Я цей аромат купила за тисячу шістсот чи, чи, чи вісімсот гривень.
Так, він гарний, але ось його ціна, ось така, як я сказала, до двох тисяч. Аромат цей, на мій погляд, не коштує тих грошей, тих грошей, які за нього просто магазини просять. Ну, тобто за ті гроші я б його навіть і не подумала купити. Тому, ну, рада, що так вийшло, що я купила його, ну, за дуже приємні, за дуже приємною ціною. Також у мене з'явилася теракота від Guerlain. Розповідала про те, що повернула собі теракоту. Ось саме для мене це аромат, знаєте, це аромат не на роботу, тому що він занадто чуттєвий, як для мене. Це аромат вихідного дня. Дійсно, це така сонячна, сонячна квінтесенція жіночності. Хоча з жасмином я на ви, можна сказати, це не найулюбленіша моя нота парфумерна, але якось я переглянула <laughs> відношення до теракоти, тому теракота знов повернулася в мою парфумерну шафу. Ще один аромат, аромат подарунок мені на восьме березня. Чоловік мені вирішив зробити подарунок, мені зазвичай дуже приємно. Я взагалі-то вважаю восьме березня не таким вже великим святом, але ну, він мені захотів зробити подарунок, за що я йому дуже-дуже вдячна. Саме тому, що це аромат, яким, в яку, в який я закохалась також в магазині Жан. Дякую йому. Аромат від бренду Любен і знайомство з брендом Любен, аромат Анна. Абсолютно неймовірний аромат, і чим більше я його використовую, чим більше я, напевно, просто закохуюся в цей аромат. Це жіночність, це кремові квіти, це соковитий грейпфрут, дуже-дуже жіночний, дуже м'який кремовий аромат. Надзвичайно, надзвичайно щаслива, що познайомилася з цим ароматом. Червоне серденько від Zarko Parfum. І цей аромат я купувала на осліп. Це про білий шоколад, про м'який якийсь десерт, тофу. Аромат, в якому я відчуваю схожість з одним із улюблених, улюблених ароматів Дековерт лабораторія Ольфатива. Я відчуваю дуже-дуже велику схожість, ну, принаймні на мій смак. Аромат, звісно, не на спеку, мені здається, аромат все ж таки на прохолоду. Сказати, що я там закохалася або втратила голову, ні, але приємний аромат, приємний, він ще відстоявся, взагалі став, знаєте, привів себе до ладу і став, мені здається, ще приємнішим. Солоденький, такий м'якенький десертний парфум.
Далі йдуть три аромати від бренду Arloff Paris. І, якщо чесно, я відкрила для себе цей бренд, тому що він, ну, він досить якісні аромати. Можливо, вони не, дос, не дуже оригінальні, так, але аромати мені сподобалися. Аромат Blue Lily. Аромат, який дуже-дуже схожий на парфум від Kilian і Dangerously in Love, якщо я не помиляюся. І е, мені здається, по технічним характеристикам навіть кращий. Дуже задоволена, якщо чесно. Аромат від Quentin Bisch Red Shells, також парфум дуже гарний, дуже сподобався. Аромат шкіряний, аромат з нотою, фантазійною нотою малини. Малина не заявлена в ароматі. Чудова деревина, солодкувата шкіра, аромат, який з часом стає більш свіжим і мінеральним. Дуже гарний парфум, також дуже-дуже рада знайомству. І аромат Out of the Box – це парфум, який нагадує мені одразу декілька ароматів. Спочатку трохи деліну, потім це ну, майже роза ваніль від Мансера, який в мене був, до речі. І потім я відчуваю дещо, де, таку дещо мінеральну складову. І це цілком про троянду. Він мені нагадує Atomic Rose від Initio, який в мене також був і який я продала. І залишилися два аромати. Це аромат від P H Fragrance, аромат Магнолія і Півонія, шовкова півонія, аромат м- також творіння, до речі, Квентін Біша. І якось так сталося, що взагалі цей бренд пройшов повз мене. Аромат дуже сподобався. Це настільки яскраво, соковито, це настільки смачно. Особливо спочатку це просто смакота. Чудовий аромат, чудовий аромат і дуже рада знайомству. І, до речі, гарна стійкість аромату. І, звісно, аромат Тілія. Аромат, який я купувала у форматі залишки у флаконі. Я купила двадцять двадцять п'ять мілілітрів, як мені здається. І дуже також рада знайомству з цією мінеральною, такою не фантазійною, не зовсім натуралістичною липою. І е, я не знаю, чи захочу я продовжувати знайомство, чи вистачить мені оцих, е, оцього залишка у флаконі, я не знаю. Думаю, що я, напевно, Як то кажуть, зіб'ю оскомину і все. Не знаю, знов таки, але також це аромат, який з'явився. І він з'явився у флаконі, хоча його, хоча, хоча і залишки, але ж все ж таки флакон я тримаю в руках, це дуже приємно. Тому я також його додала до цього відео. І на цей момент це все. Ось такі аромати поповнили мою парфумерну шафу. Це не зовсім поповнення, це, напевно, більше ротація. Але ну, на сьогодні я рада нашому знайомству і, звісно, я хочу розповісти вам про фаворитів. Напевно, я не буду затягувати відео, розповім про три фаворити, які все ж таки ем, залишили самі яскраві емоції по собі. Звісно, аромат Bois Imperial. Ніколи не думала, що такий мінеральний, деревний, такий хижий навіть спочатку аромат буде збирати стільки компліментів, що він настільки гарно на мені відкриється, що ну, дійсно такі технічні характеристики, що ну, просто подих спирає. Дійсно, я цей аромат наношу, і він цілий день на мені тримається. Це настільки гарно. Причому зі мною працюють молоді хлопці, вони відчувають якісь квіти. Вони кажуть, о, який парфум! А я їх питаю, що, що це вам, що вам цей парфум нагадує? А вони кажуть, квіти, якісь квіти, свіжі, прохолодні квіти. Ось так він відкривається на мені. Взагалі-то такі парфуми категорично на мене не сідають. Тому, звісно, Bois Imperial. Розумієте, всі аромати дуже гарні і дуже складно насправді обрати фаворита. Але все ж таки, я довго-довго розмірковувала, це Анна від бренду Lubin. Ось, ну, все ж таки, вона неймовірна, жіночна, вона така просто, вона така м'яка, вона така чуттєва, вона бере вас в свої обійми і не відпускає. Дуже-дуже гарний парфум, і що цікаво, не дивлячись на те, що це кремові квіти, він дуже гарно відкривається саме у спеку. Тому, ну, звісно, я, я не могла Анну не вибрати одним із фаворитів. Ви знаєте, складно, і за, дру, за третє місце боролися декілька ароматів. Звісно, мені б хотілося взяти аромат від Orlov Paris, тому що дійсно гарні дуже технічні характеристики. Але ж все ж таки, я обрала аромат Wanderlust від Oman Luxury, тому що, ну, по-перше, він сподобався нам просто з першого затесту.
Це було кохання. І саме такої смородини, саме таких цитрусів я, ну, не чула. Напевно, ще не чула ніколи. Настільки приємних аромат, який, ну, дійсно постійно, постійно просто залишає по собі неймовірні враження. Ось вже достатньо давно він у нас пів року, і кожного разу, коли його наносить чоловік, я просто закриваю очі від задоволення. Звісно, коли я наношу на себе, я його вже потім не відчуваю. Але з нього це просто задоволення. Коли аромат за півроку продовжує вас дивувати, погодьтеся, ну це, напевно, ну, це, напевно, <laughs> достойний аромат все ж таки. Тому я обрала три фаворити. І так, не дивуйтеся, <laughs> в цю трійку не увійшла Тілія від е, Квінтіна Біша. Так, не увійшла. Тому що, ну, <laughs> тому що є аромати, які подобаються більше. І на сьогодні з цих прекрасних ароматів, про які я вам розповіла, все ж таки я обрала оцю трійцю. Я дякую вам, друзі, за увагу, за те, що залишаєтесь з каналом ПАРА НОТ. Я бажаю вам, звісно, миру. А ще бажаю добра там, всередині нашого серця. І пам'ятаємо, звісно, що все буде Україна. До зустрічі!